В пріоритеті було заснування навчальних закладів тут, в Україні. У XVIII столітті з'являються середні і вищі навчальні заклади. Це те, чого були позбавлені творці козацької держави і перші покоління будівничих ще в XVII столітті. Молода людина об'їжджала кілька європейських країн, рок за роком змінюючи університети, але право може вважатися одним з імовірних прообразів Чичикова, який був пізніше виведений Миколою Гоголем в його «Мертвих душах». XVIII століття – це справжній вибух мемуаристики і щоденникарства. Ці мініатюрні портрети страшенно популярні наприкінці XVIII століття. Доброго дня! Я історик Олексій Сокирко, і ви дивитесь проєкт «Українське XVIII століття». Зараз ми поговоримо про нову роль знань і освіти в житті людей XVIII століття. Я вже згадував про те, що світоглядна революція, яка відбувалася в 17-18 століттях, змінила статус освіти і знання, неймовірно підвищивши їх і зробивши з них одну з підставових чеснот доброго християнина. Іншими словами, навіть з позиції церкви, віра не оперта на знання світу, на розуміння божественної волі, божественного провидіння, вона була, ну, якщо не мертвою, то малодієвою. Відтепер добрий християнин завжди мусив дбати про освіту і про знання в своєму житті. З іншого боку, до підвищення ролі і цінності освіти підштовхував, власне, сам плин життя і логіка розвитку економіки, державного управління, воєнних технологій, які в XVIII столітті дедалі ускладнюються і володіння якими, котре гарантувало успіх для держави, успіх для соціальної групи, для владної еліти, ну, для економічно і соціально дієвих частин суспільства. Все це було абсолютно неможливим без набуття не просто елементарної грамотності, але й спеціальних знань. Відповідно до цієї тенденції XVIII століття в рази збільшило мережу освітніх закладів по всій Європі і урізноманітнило їхні типи. Якщо в пізньому середньовіччі такою домінантною Домінантним типом школи була або церковна, звичайно, парафіальна школа, або єпископська школа, яка перетворилася в університет, то в XVIII столітті з'являються середні і вищі навчальні заклади, які починають спеціально готувати не просто елементарно грамотну чи то освічену людину, а починають готувати адвоката, офіцера, моряка, медика, звісна річ, священника. І взагалі для країн Східної Європи, в тому числі для України, духовна освіта і початкова, і вища, вона залишається в пріоритеті. В принципі, більшість навчальних закладів, які ми бачимо в Україні XVIII століття на теренах Речі Посполитої, в козацькому гетьманаті, це духовні церковні школи, це колегіуми і академії, які виникли в період контрреформації православної і католицької як наслідок зіткнення цих міжконфесійних конфліктів, на які було дуже багато попереднє 17 століття. Кожна з конфесій дбала про зміцнення своєї віри, зміцнення своїх рядів, звісно, про освіту для своїх священників і богословів. І освіта стала тим ресурсом, тим важелем, який церквам допомагав в конкурентній боротьбі між собою. В XVIII столітті до цього процесу, крім католиків і православних, долучилася і унійна з'єднана церква, зокрема, Замойський синод 1720 року створив широку програму заснування освітніх закладів для майбутніх унійних священників і монахів. Церква продовжує тримати руку на пульсі і бути, ну, можна сказати, головним організатором книгодрукування в Україні. Знову ж таки, це стосується Річ Посполицької і гетьманської частини. З іншого боку, в XVIII столітті освіта в цих духовних за своєю природою навчальних закладах перестає бути виключно церковною і зорієнтованою на церковні потреби. Знову ж таки, це було велінням часу і під впливом нових потреб в навчальних курсах і програмах Львівського єзуїтському колегіуму або Київської академії, колегіумів в Переяславі і Чернігові з'являються нові, абсолютно світські за своєю сутністю курси, предмети, не пов'язані з підготовкою майбутніх священиків богословів.
Це такі цілком світські науки, як географія, фортифікація, механіка, медицина. В курсах академії з'являються нові іноземні мови, які в попередній моделі освіти 17 століття не були особливо актуальними. Наприклад, німецька і французька мова. Французька мова в 18 столітті – це мова дипломатії, німецька мова – це мова техніки і військової справи. От всі ці курси, кількість яких насправді збільшується, і тематичне спрямування яких збільшується особливо сильно в другій половині XVIII століття, вони стають новим атрибутом освіти, і безумовно, що це впливає загалом на інтелектуальну освітню ситуацію, ну, в першу чергу, звісно, не для всього суспільства, а в першу чергу для знаті, для світської духовної знаті, яка є головним реципієнтом ось цієї високої освіти. Треба сказати, що в козацькому гетьманаті в XVIII столітті головними дієвими особами, головними елітами є третє, четверте, п'яте покоління козацької старшини, які не лише мають політичний вплив, права в цій державі, не тільки значні багатства, зв'язки, от, але, що найголовніше, мають вищу освіту. Це те, чого були позбавлені творці козацької держави і перші покоління будівничих ще в 17 столітті. І це теж якісним чином відбивається не тільки на загалом культурній ситуації, але й на політичній історії гетьманату, тому що саме ці покоління освічених козацьких старшин створюють перші етнополітичні міфи, перші політичні ідеології і, власне, ліплять оту політичну культуру Гетьманщини XVIII століття, включно з ідеями республіканізму, влади як контракту, хозарським міфом, які стануть основою потім українського історичного міфу і національної самоідентифікації в майбутньому XIX столітті. Якби не ці покоління козацьких інтелектуалів, очевидно, що цього всього не було б, а вони, в свою чергу, стали можливими тільки завдяки розвитку, можна сказати, розквіту освіти в Україні XVIII століття. З іншого боку, світська знать Протягом XVIII століття дуже чітко визначає свої пріоритети в освітній сфері. Ми їх добре знаємо за тими проектами, наприклад, заснування світського університету європейського типу в Батурині, які виношувалися в оточенні останнього гетьмана України Кирила Розумовського. Ми їх добре знаємо за проектами і пропозиціями малоросійської шляхти і козацької старшини, поданими до імперського уряду в 1767 році. А з одного боку, більша частина козацької старшини не мала можливості відправляти своїх дітей в закордонні освітні подорожі, так звані гранд-тури, де молода людина об'їжджала кілька європейських країн, рок за роком змінюючи університети, але з більшою мірою отримуючи світську аристократичну куртуазну огранку. Тому для оцієї більшої частини української знаті, яка не володіла необхідними статками і зв'язками для такої закордонної освіти своїх нащадків, в пріоритеті було заснування навчальних закладів тут, в Україні, які б відповідали ось всім новочасним віянням в освіті, науці і мистецтві, з іншого боку, задовольняли б її потреби в майбутньому кар'єрному просуванні своїх дітей. Крім заснування університету Батурині, українська знать ратує за заснування в Гетьманщині окремої рицарської академії для старшинських синів, де вони б навчалися військовим наукам, ну і взагалі здобували фундаментальну гуманітарну освіту. От. І є вимоги про відкриття ще кількох академій і колегіумів, а і навіть спеціалізованих навчальних закладів для шляхетних панночок. От, тобто виділення в окремі структури навчальних закладів для жінок і дівчат. От. Більшість цих проєктів лишилися нереалізованою значною мірою через те, що Російська імперія мала свої плани і свої погляди на розвиток освітньої сфери, і тут Гетьманщина не могла претендувати на реалізацію якогось самодостатнього, якогось окремішнього шляху. От. Але сам оцей феномен освітнього буму, освітніх подорожей, він, безумовно, є помітним явищем в культурному житті України XVIII століття. До нашого часу збереглися щоденники українських спудеїв, які вони вели в закордонних університетах, що дуже цікаво, листування дітей-студентів, спудеїв із своїми батьками, яке часом звучить цілком сучасно, коли діти скаржаться на нестачу коштів, про труднощі з навчанням, а батьки дуже переживають із тим, щоб всі принади студентського життя не звели, значить, улюблене чадо на якісь життєві манівці, і все ж таки увінчалися отриманням диплому, ну і, відповідно, стартом майбутньої кар'єри. Та й освітою українці XVIII століття звикли розпоряджатися по-різному. Ось лише два приклади двох земляків, які походили з Наддніпрянщини, з Переяславського полку Гетьманщини, Іллі Тимковського, який став видатним вченим, одним, між іншим, з промоторів просвітництва в Україні вже на початку XIX століття, і одним з промоторів освітніх новацій, освітніх реформ цієї епохи, і Івана Мигрина. Значить, обидва молоді людини здобули досить непогану домашню і потім шкільну освіту, але кожен з них по-різному в свій спосіб розпорядився нею. Якщо Тимковський став інтелектуалом і подвижником в освіті і науці, то Іван Мігрін завдяки своїй грамотності, ну і кмітливості значною мірою, зробив блискучу кар'єру в старшинському корпусі Чорноморського козацького війська і успішно наживався наприкінці XVIII століття на казнокрадстві, різного роду відкатах і нечесних фінансових операціях, і по праву може вважатися одним з імовірних прообразів Чичикова, який був пізніше виведений Миколою Гоголем в його «Мертвих душах». Ось дві різні кар'єри, дві різні життєві долі людей, які наприкінці XVIII століття здобували освіту. А ще одна така довготривала функція, важлива в культурному відношенні функція, яку давала освіта в XVIII столітті, це тенденція до певної такої психологічної індивідуалізації. В першу чергу це виявляється в розвитку щоденникарської традиції. Щоденники і мемуари, яких ми за XVIII століття маємо вже декілька десятків, Свідчить, це такий бум своєрідний, тому що попередня епоха, вона залишила для нас всього лише декілька таких его-текстів. От, натомість 18 століття – це справжній вибух мемуаристики і щоденникарства, яке, вочевидь, пов'язане не тільки з розвитком грамотності і освіченості, але й виникненням певного нового такого культурного коду, який передбачав діалог людини із собою, роздуми над своїм життям, реакцію на якісь життєві події, на стосунки ближчим чи дальшим оточенням, розвиток кар'єри, службу, ну, одним словом, всі життєві перипетії, які більш-менш залишали слід і спонукали до роздумів. Вочевидь, що цим майданчиком для ось такого звіряння із собою до цього був храм, церква, сповідь, літургія. От. Тепер нова епоха, вона подарувала нові формати, як ми зараз сказали, нові можливості для звіряння людини з самим собою і для, зрештою, самоаналізу. Ось таким новим форматом стає аркуш паперу, стає зошит, в якому ведуться щоденні записи, або пишеться вже наприкінці життя такий мемуар, який адресований зазвичай нащадкам, для того, щоб убезпечити їх від якихось помилкових кроків в житті, для того, щоб поділитися з ними досвідом, для того, щоб поділитися з ними історією роду, що дуже важливо. Такі найбільш відомі щоденники XVIII століття належать перу представників вищих прошарків еліти. Це щоденник Якова Марковича, це щоденник Миколая Ханенка, це щоденник Якима Суліми. Але уже в кінці XVIII століття щоденник, який ще на початку цієї епохи писався як такий діаріуш діарій, тобто щоденний протокол якихось подій побутового життя, то наприкінці століття щоденниковий жанр він диверсифікується і урізноманітнюється. З'являються, наприклад, подорожні щоденники. Автором одного з найцікавіших текстів в цьому жанрі кінця XVIII століття був нащадок відомого роду, прилуцький старшина, бунчуковий товариш, земський суддя Іван Галаган. Його син вчився в Лейпцизькому університеті, і Іван Григорович двічі відвідував його, проїжджаючи Під час кожної з подорожей декілька країн Європи, Річ Посполиту, Австрійську імперію, побував в Швейцарії. От, і скрізь залишив, перебуваючи в кожному з місті, в кожній країні, залишив масу цікавих подорожніх нотаток, в яких він порівнював життя в цих європейських країнах із побутом рідної Гетьманщини. От, подорожній щоденник буквально через невеликий проміжок часу, вже на початку 19 століття, стане одним з підставових взагалі жанрів європейської літератури. Під нього будуть закомпоновувати авторські тексти навіть тих людей, які не подорожували, не покидали рідної домівки, але оця подорожі, мандри, в яких людина відкриває, не тільки відкриває для себе світ, а в яких вона краще пізнає саму себе, от вони стануть одним з трендів європейської літератури, але от їхні витоки, їхні першопочатки, вони лежать якраз в щоденникарстві XVIII століття. Людина звісно, освічена людина XVIII століття більше пише листів і записок до родичів, сусідів, знайомих. Взагалі, XVIII століття створює інститут пошти, ну, майже в сучасному розумінні, тобто мережу певних закладів і комунікаційних зв'язків, які доставляють товари, якісь вантажі, посилки, бандеролі, що дуже важливо, листи. Інтенсивність листування, зрозуміло, що пишуть люди і в пізньому середньовіччі, і в 17 столітті, але інтенсивність листування середньостатистичного освіченого мешканця Гетьманщини в 18 столітті зростає приблизно в 3-4 рази. Тобто це означає, що такий середньостатистичний городянин або козацький старшина, який живе десь в своєму сільському маєтку, пише в середньому 1-2 листи на тиждень. От. Це доволі висока інтенсивність, якщо порівняти її з попередніми часами. Ще одним важливим таким проявом індивідуалізації і спроб звернутися до свого внутрішнього світу, звичайно, є розвиток жанру портрету. Ну, сарматський портрет, портрет козацьких старшин, духовних ієрархів, він добре відомий і в попередню добу, в 17 столітті, але в 18 столітті він змінюється в першу чергу в стилістичному відношенні. Тепер замість першорядного зображення атрибутів соціального статусу портретованого, зброї, булав, клейнодів чи то якихось символів духовної влади, Приходить той формат портрету, який ми знаємо в теперішньому живописі чи фотографії. Портрет, який концентрується на людині, на особистості, намагається не тільки відтворити її зовнішні риси з максимальною точністю, але й вловити її внутрішній духовний світ. Те, наскільки стає популярним портрет, свідчить не тільки збільшення їх кількості в оселях заможних і освічених представників суспільства, але й появи мініатюрних портретів близьких людей, родичів, дітей, дружин, які люди носять із собою разом з годинником, ховають в кишеньку камізельки чи в кишеню кунтуша, чи за кунтушний пояс. От оці мініатюрні портрети страшенно популярні наприкінці XVIII століття. По суті, вони заміняли людям того часу наші фотографії на мобільних гаджетах. Таким було XVIII століття, таким воно було в сфері освіти, таким воно сформувало нове знання, новий статус знань і відкрило можливості для діалогу людини з самим собою. З вами був історик Олексій Сокирко. Дякую за увагу.